Привет, мужики! Віталій Кравчук представляє свою, так сказать, роботу. Не можу не показати, не похвалитися, як я підганяю царги, щоб був ідеальний угол, ідеальних 90 градусів. Це робиться ліжко двохспальне 1,60 м на 2 з шухлядами. Ось така конструкція. Коротше, заморочився я і зробив його з берези. Так як береза в мене тридцятка, так як береза в мене тридцятка, то прийшлось робити одну ламель клеїть з другою. Ну, на торцеве зрощування, звісно. І склеювати в таку масивну заготовку. Звісно, підняти тут є що. По товщині 46. Це вже після шліфовки. Обично, як з 50-ки робиш, з 50-ки доски, то при фуговці вже остається 40. <clears throat> Вже остається 40, а після шліфовки, після калібрувально-шліфувального 36 остається. Ось візьміть, наскільки грубше получається при склейці двох тридцяток. І то, уявіть, оце було дві тридцятки, скільки пішло на шліфовку і на прифуговку заготовок. Це виходить, якби 50-ку фугував тільки дві сторони, а тридцятку фугуєш чотири сторони. Так, це нижня частина. І хочу показати, ну це вже ось скол невеличкий. Це вже я сам його в цю сторону рукою відривав і откололося. Ну, там шліфанеться, звісно. <clears throat> Ось подивіться, нічого не підложував.
Ось така робота якісними фрезами. Тут я трохи дав скоріше подачу і трошки припалило. Просто ідеально. Чим так підженеш, щоб було шліфом ленточним, так не підшліфуєш, все одно якийсь край завалиш, а тут товщина, звісно, не маленька. 46 мм. Шліфом так не підшліфуєш. Якою пилкою б ти не різав, на якому би форматнику ти не різав, все одно будуть сліди від пилу. Тим більше береза, твердий матеріал. Ось така підгонка. Ідеальний уровень. Зараз покажу, як воно все. Звісно, славнозвісна фреза СМТ. Я думаю, Дімаровська так само буде брати. По верхньому подшипнику <clears throat> визначається, шаблон виставляється по уголку, ідеально, щоб було все. І тоді видно, що де зупинявся, припалювалось. Треба зробити менші обороти. І ось спеціально не відколюю. Подивіться. В принципі, легенько шліфануть, все одно шліфуватися буде. Як так фреза може фрезерувати, щоб не було рваних сколів? Прямий ніж. Це просто, ну я десятий чи раз в шоці, чи не знаю. Ось така робота. Ось така підгонка. За це ліжко, <clears throat> звісно, як сказати, матеріалу пішло куча, сил пішло куча, але результат мені нравиться. Масивне, добротне ліжко, яке не покрутить, не покоробить, бо воно переклеєне. <clears throat> Переклеєно воно капітально, звісно. Все.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока. Ліжко, кстати, з шухлядами. Шухляди теж із берези. Фасади із берези. Все ліжко повністю із берези. Хороший, качественный, твердючий матеріал. Да, це вам не сосна, конечно. <coughs> Покажу. Покажу, як воно буде вже або покрашене, або буде краситися. Ну, щось, коротше, конечно, покажу. Все, работаем дальше.